Роберт Баратеон – перший король семи королівств з династії Баратеонів, старший син Стефона Баратеона і Касанни Естермонт, брат Станіса і Ренлі, чоловік Серсеї Ланністер, діти, народжені з нею в шлюбі, Джофрі, Мірцела і Томен Баратеони, насправді були наслідками порочного зв'язку королеви зі своїм рідним братом Джеймі Ланністером. Серсея лише одного разу завагітніла від законного чоловіка, але позбулася цієї вагітності. У короля було багато байстрюків від різних жінок, і найбільш відомими з них є Джендрі, Едрік Шторм, Мія Стоун та Барра. Як вже відомо, Роберт прийшов до влади, піднявши повстання і скинувши з престолу божевільного короля Ейріса другого Таргарієна. Будучи родичем Таргарієнів, онуком принцеси Рейли Таргарієн і правнуком короля Ейгона П'ятого, Роберт справді мав певні права на залізний трон, проте вважав за краще говорити, що здобув престол своїм бойовим молотом. З роками цей уславлений воїн перетворився на товстого п'яницю та розпусника, якого фактично не цікавили державні справи. Як король він багато в чому був схожий на Ейгона Недостойного, як за характером, так і загальним зовнішнім виглядом під кінець життя. Крім того, як і його негідний предок, Роберт привів країну до набагато більшого хаосу після своєї смерті, ніж можна було очікувати. На зустрічі в Чикаго в дві тисячі десятому році автор саги Джордж Мартін повідомив, що образ Роберта Баратеона має багато спільного з королями Англії Едуардом четвертим і Генріхом восьмим. До речі, останній також служив прототипом Ейгону Недостойному. Отож, якщо говорити про Едуарда четвертого, то він, так само як і Роберт, був першим королем своєї династії. Захопивши престол в ході війни Червоної та Білої Троянд, двадцятирічний син герцога Річарда Йоркського став найвпливовішим чоловіком країни. В свою чергу, короля Роберта після перемоги над Таргарієнами та їхніми союзниками усі боялися і вважали наймогутнішим у державі. В Англії сторона Ланкастерів аж ніяк не хотіла визнавати програш і всіляко намагалася вести боротьбу далі. Двоюрідний брат короля Едуарда, Уорік, мав надто великий вплив при дворі та й загалом в країні і намагався контролювати молодого правителя. Тому, закохавшись у Єлизавету Вудвіл, монарх одружився з нею таємно. Але це не врятувало короля від подальших інтриг і навіть втрати корони на кілька місяців, коли Уорік перекинувся на іншу сторону.
Згодом ситуація таки стабілізувалася, і Едуард повернув собі владу та правив Англією аж до своєї несподіваної смерті в тисяча чотириста вісімдесят третьому році. У світі Вестеросу ще до повстання Роберта однією з найвпливовіших родин були Ланністери на чолі з лордом Тайвіном. І після зайняття Залізного трону Баратеоном Ланністери аж ніяк не втратили свої позиції, а навпаки посилили. Та відкрито виступити проти короля ніхто не наважувався. Лише після його смерті королева Серсея узурпувала владу і почала позбуватися конкурентів та прибічників свого покійного чоловіка. Зовнішню та й внутрішню політику Едуарда четвертого не можна назвати вдалою, так само, як і за часів правління першого Баратеона. Роберт, як і його середньовічний прообраз, був добрячим гульвісою і розпусником. Він мав численну кількість стосунків з іншими жінками, а вино любив, певно, іще більше. Найвідомішою коханкою Едуарда була Джейн Шор, якій вдалося звабити чимало інших дворян і навіть пасенка короля Томаса Грея. Звісно, ніякого великого скандалу в Вестеросі через розпусту короля Роберта не було, на відміну від Англії. Коли стосунки Едуарда з Джейн стали відомими, то уникнути привселюдного сорому було вже неможливо. Король тоді почав іще більше заглядати в чарку. В свою чергу, в пісні «Льоду й полум'я» стосунки правлячого монарха, а особливо родини його дружини Серсеї, з сімейством Мартелів були натягнуті після вбивства принцеси Елії та її дітей. Грейджоїв хоч і вдалося вгамувати у бажанні стати незалежним королівством, та в душі вони не покинули свою мрію. І як тільки Роберта не стало, в країні почалася війна. Бейлон побачив шлях до омріяної мети. Старки жадали помсти за смерть свого лорда, а брати короля ніяк не могли дійти згоди, хто ж з них займе престол. Частково схожа ситуація була і після смерті Едуарда, коли почалася боротьба за крісло правителя, і його син лише на два місяці став королем, а далі престол обійняв Річард третій, котрий був останнім монархом з династії Йорків. Якщо порівнювати короля Роберта з Генріхом восьмим Тюдором, то й між ними можна відшукати дещо спільне. Найпомітнішими ознаками обох правителів є: вони любили жінок і не бачили свого життя з якоюсь однією. Звісно, у Роберта була Ліанна Старк, в котру він був закоханий, але ми вже знаємо, що ця любов не була взаємною. Коханки були чимось звичайним і буденним при дворі, а кому це не подобалося, краще було мовчати, аби не втратити голову.
Під кінець життя Роберт і Генріх набрали вагу і, можна сказати, страждали від ожиріння, хоч у молоді роки були стрункими та доволі привабливими чоловіками. Їхня зовнішня політика більше опиралася на власні бажання та амбіції, ніж на логіку, виваженість чи поміркованість. А внутрішня політика обох монархів призвела до зубожіння простолюду і появи численної кількості жебраків, в той час як скарбниця фактично опустіла. Ну й на кінець слід додати, що смерть Роберта під час полювання має цілковито іншого реального історичного прототипа, а саме короля Англії Вільгельма другого Рудого. Він помер під час полювання на оленя і, мабуть, був убитий одним із своїх придворних. Після цього почалася війна між його молодшим братом Генріхом та старшим Робертом Нормандським, який повернувся з хрестового походу. Тут явно видно паралель між Ренлі та Станісом Баратеонами, які також змагалися за престол Вестеросу після смерті брата короля. Тим не менш, реальні історичні прообрази колись могутнього вестероського правителя Роберта мали схожі життєві проблеми й баталії, які закінчилися не так вже й втішно, як їм цього хотілося. Оскільки Джордж Мартін ніколи особливо і не приховував, що в ході роботи над циклом книг «Пісня льоду й полум'я» спирався на реальну європейську середньовічну історію та історичні романи європейських письменників, то й не дивно, що прообрази героїв саги схожі на персон з реального минулого людства. Сердечно дякую за перегляди, підписуйтесь на канал і телеграм. Незабаром зустрінемось знову.